Так, шановне панство, я вас вітаю. Хочу подивитися таку новину з телеграм-каналу. Зараз е, новину таку прочитала, що на одинадцяте березня планується масштабна провокація на українсько-білоруському кордоні, щоб це все висвітлити, події доручено пропагандисту Соловйову. Тобто він ще й збирається приїхати на кордон. Можливі, пишуть, що для цього на територію Білорусі прибувають кілька груп росіян. Імовірно, плани окупантів передбачають загрозу руйнування об'єктів інфраструктури та можливі жертви серед мирного населення. Мета провокації – створення ворожої суспільної думки щодо України з боку білоруських громадян та забезпечення повноцінної участі Збройних сил країни у війні на боці Ерефії. Нагадуємо, що Україна не проводить жодних бойових операцій на території Білорусі, друзі. Давайте подивимося. Ерефія планує масштабну провокацію на українсько-білоруському кордоні. Чи планує? Чи планує Ерефія масштабну провокацію одинадцятого березня, чи, ну, в якісь там плюс-мінус дні сусідні? Чи планує провокацію Ерефія на українсько-білоруському кордоні? Добре, я візьму іншу колоду. Зараз, друзі, ага, ось, ось вона. Хоча в телеграм-каналі ця інформація йде як від головного управління розвідки. Ну, тобто, давайте ще раз. Чи планує провокацію масштабну на українсько-білоруському кордоні в березні? Чи планують, чи планує Ерефія провокацію на українсько-білоруському кордоні в березні, одинадцятого березня або якісь ближчі дні до цього? Ага. Тут нам карта говорить, що карта Луна, дійсно провокацію якусь готувати вони можуть. Готувати вони можуть.
Саме з кордону, і от дивіться, як е, карти, в принципі, і відповідають. І відповідають про те, що з кордону можлива ця провокація з їх сторони на нашу сторону. От бачите, як дійсно щось таке запустити, щоб щось зруйнувати біля кордону. Да? По колесу фортуни. Розкрутити, розкрутити. Щось вони планують. Да, друзі, дно колоди, рицарь мечовий. По луні це дійсно провокація. <clears throat> Давайте спитаємо, тоді будемо так питати. А що саме ви плануєте? Да? Що саме ви плануєте? Що саме ви плануєте в плані провокації? Так. Значить, вони підтягують туди дійсно сили. Створити вони хочуть там багато, знаєте, багато сил притягнути, тобто туди як звести для того, щоб створити масовість. Масовість, да? По ієрофанту, що це ви плануєте по ієрофанту? Ага, ну, знаєте, ієрофант, він же, знаєте, він говорить, розповідає, показує новини, ну, тобто може, да, на публіку, на публіку. Дивіться, створити картинку ілюзії по ієрофанту, ну, це, давайте так, пропаганда. Створити картинку для пропаганди. Можливо, дійсно якісь будуть, це не про наступ, це не про наступ, це дійсно про провокації, можливо, застосування якісь сили з, дійсно з кордону, нанести пошкодження українській стороні. Це дійсно таке, друзі, можливо. Але, ну, от бачите, як по папі готують провокацію і ще й будуть це, ну, папа він такий голосний, тобто можна це так сказати, що буде працювати все на публіку. Да? Чи насправді приїде Соловйов, чи насправді приїде прям Соловйов туди, на кордон, дама мечів, мені не знаю, друзі. Може, ви знаєте, по отшельнику чи приїде? Може і приїхати. Але таке відчуття, що страху там буде, ну тобто планує. Дама мечів <laughs> планує освітлити, показати. Угу.
Цікаво. Що це все несе Україні? Що це все несе Україні? Оця провокація, що це для України? Загрози для України. <clears throat> Ну, слухайте, тут е, насправді на кордон підтягуються, ну, там достатньо наших сил, скажімо, да? Ми, ну, король кубків, він в курсі цієї ситуації, тобто це все контрольовано. Україна розуміє, що відбувається, тобто тут немає паніки з нашої сторони, да? Паніки немає, тобто ситуація контрольована. Загрози для українців, от давайте так ще спитаємо, чи є якісь загрози для українців <clears throat> через цю провокацію, для українців, чи є загрози? Знову ж таки, кордони захищені, ніхто не прийде. В плані руйнувань, руйнувань, от руйнування, обстріли, да. <clears throat> Тобто, от як, знаєте, кордони захищені, зайти вони не зайдуть, а от руйнування з кордонів, ракетні обстріли на оці дні, от тут прям, друзі, може бути, да. Причому дійсно от тих територій, які м, поблизу знаходяться, да? Тобто, ну, з кордону обстріляти. Показове, показове, да? Зробити якийсь обстріл, голосно, бачите, який він маг, на публіку це все показати, да? Ну і зробив діло, гуляй сміло, і поїхати до себе назад на болота. На, бол- <laughs> на болота. Ну, таке, друзі, таке. Я дуже прошу вас не ігнорувати повітряні, якщо ви знаходитесь на кордоні з Білорусією ці дні. Можливо, є така, знаєте, можливість десь від'їхати від кордону, щоб, ну, це просто...
Чи буде ця провокація? Бо це ми ж плани з вами подивилися, да? Чи буде, чи можлива така провокація, чи дійсно вони можуть на це піти? Чи дійсно вони можуть на це піти? От розумієте, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. От зараз карти говорять про те, що так, як це вже стало відомо, так як вже новина ця, вона розкрилася, то тепер п'ятдесят на п'ятдесят. Тепер вони будуть думати, тепер вони будуть, можливо, що будете робити. Ну, тепер як це все робити, якщо все розкрили, всім все розказали, да? Тому будуть думати, друзі. Так що тут по планам воно, да, плани в них такі є, а чи буде, дай Бог, щоб не було. Але якісь провокації, все ж таки обстріли з кордонів можуть бути, тому, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, провокації можливі, друзі. Да? Ну, з повітря, я маю на увазі, оця загроза з повітря, з білоруського кордону, <clears throat> вона стоїть. А от з приводу цих провокацій, можливо, і дай Боже, щоб минулося, да, тому що карта смерті, вона все ж таки відміняє. Да, тобто, як іде відмова від задуманого плану, від цієї провокації через, через страх, через освітлення цієї події, да, то, що вже всім все розказали. Ну, добре, подивилися ми з вами і це питання. Друзі, я дуже прошу, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.